На відкриття меморіальної дошки були запрошені керівники районних, міських та міськрайонних організацій Товариства сприяння оборони України, директори автошкіл, спортивно-технічних клубів, громадськість Коростеня, студентство та ветерани збройних конфліктів. Відбувалися урочистості за участю Коростенського міського голови Володимира Москаленка та голови обласної організації оборонного товариства Михайла Ніколуся. Операція «Анадир» або «Карибський кризис» мало не призвели до Третьої світової ядерної війни між Кубою, Радянським Союзом і Сполученими Штатами Америки. Лише здоровий глузд дипломатів, політиків усіх країн врегулював цей конфлікт, і двадцять чотири ядерні ракети були вивезені із Куби та відізвано стотисячний контингент радянських військ. Відзначалося й те, що багато воїнів-інтернаціоналістів загинуло під час транспортування та тропічних хвороб. В операції «Анадир» брали участь і тридцять три жителя Коростеня.
Ця традиція, яка закладена в нашому місті, відкривати пам'ятники, пам'ятні дошки, це історичне виховання наших людей. Ми хотіли, щоб наші коростенці бачили, бачили кубинців-інтернаціоналістів, бачили наше ЦОУ, і кожен згадував про те, що вони зробили взагалі для людства, для нашої області, для нашого міста.
Характеризуючи вісімдесятип'ятирічну діяльність Товариства сприяння оборони України, наголошувалося, що за ці роки воно разом із народом пережило важкі часи воєн, відбудови та перебудови, зуміло не розбазарити своє майно, а навпаки зміцнити організаційну структуру, постійно виконуючи статутні завдання щодо патріотичного виховання молоді, пропаганди серед населення Конституції і законів України про захист вітчизни та підготовці спеціалістів для служби в армії.
Ви знаєте, наша організація на протязі багатьох років завжди мала підтримку з боку органів державної влади, місцевого самоврядування, що на рівні області, незалежно від того, хто був губернатор, хто був головою обласної ради. От, ми маємо цю підтримку у більшості міст і районів. І якщо так дуже швидко, то я скажу, що там, де є ця підтримка, там наші організації стоять на висоті.